Міської військово-цивільної адміністрації.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Викрадають окупанти пам'ятники з могил в Луганській області. Військова обласна адміністрація про це повідомляє. Розкажіть, будь ласка, що там відбувається? Чи це поодинокі випадки, чи це якась система?
Ну, пройшла така інформація, що беруть старі надгробки та перезачищають їх, наносять нові туди фамілії і ставлять новозахороненим. Ну, наразі це більше на ще старій окупованій частині, яка була раніше ще з 2014 року окупована. То, що стосується Сєвєродонецької громади, у нас таких випадків поки, на щастя, немає, тому що люди поховані і турбувати поховання це, ну, мабуть, десь якийсь, я не знаю, це за межами моралі прийнятої.
Ну, це ж якраз про них і є, те, що за межами моралі. Пане Олександре, є інформація від Генерального штабу про те, що вивозять у невідомому напрямку окупанти місцевих жителів, яких там підозрюють у співпраці з Україною. Яка у вас інформація щодо цього?
Ну, на жаль, такі факти трапляються, вони не припинялись. За тією інформацією, яка до нас надходить, то людей, яких забирали там їхні псевдо спеціальні служби, вивозили до Луганську або до інших місцевостей, де проводили допити, і іноді і навіть з тортурами, але частково люди повертались. Ну, напрямок вивезення здебільшого це було в бік Луганська.
Пане Олександре, що відбувається зараз на окупованих територіях, як ви кажете, давно окупованих, в плані мобілізації? Чи продовжується вона якимось чином, що там зараз, чи продовжують переховуватися місцеві чоловіки?
Мобілізація відбувається, але ну, такого яскраво вираженого характеру на території Сєвєродонецька вона не має, хоча навколишні містечка вони потерпають від обходу людей і призову до Орковської армії, до Луганської Народної Республіки, так, цього псевдоформування.
Також є інформація.
Здебільшого це стосується сел.
Є інформація про те, що у Сєвєродонецьку активно мародерством займаються росіяни і не відновлюють електропостачання, і займають квартири там місцеві, які залишилися. Заява була Сєвєродонецької адміністрації. Деталізуйте, будь ласка, що там відбувається.
Ну, на жаль, такі факти продовжуються. Наразі поспішають орки освоїти кошти, які їм виділені, нібито на відновлення міста, тому беруть цілими під'їздами, там вставляють вікна однакові в будь-яку квартиру, незважаючи там на розміри чи особливості. Також проводиться робота ними в лапках по заміні радіаторів опалення. Під цим приводом вскриваються квартири, в яких немає пожильців або відсутні господарі. Ну і фактично не скільки міняються радіатори, скільки з житла виноситься все, що там ще залишилось. І, на жаль, це вже носить такий системний характер по місту.
Тобто вікна поставили, а все загребли, <laughs> з квартири повиносили, так?
Ну, саме так. Примусово вскриваються квартири, проводяться там якийсь мінімум незрозумілих робіт, потрібен він господарю чи не потрібен, відповідають ті елементи будівельні заміні тому, що було чи не відповідають, але ж квартири вскриваються і, називається, все, що залишилось у людей, уходить.
Дякуємо за включення.